Um, we are about to resume, um, our interviews of candidates.
Ми продовжуємо інтерв'ю з кандидатами.
Uh, we have a full quorum, and the next candidate for interviewing is Katerina Kapliuk.
У нас є кворум, і наступний кандидат до інтерв'ю – це Катерина Кап... е, Краплюк.
All right.
Катерина Каплюк.
Good afternoon. So, um, we have a full quorum,
Доброго вечора. У нас є кворум.
full quorum of the commission here. And we're gonna have one person lead the interview of you.
Комісія представлена тут. Одна людина буде вести інтерв'ю з вами, і ця людина буде онлайн із нами.
And this person is going to be online. So this will be kind of the first time we've done this. It hopefully will work fine technically.
Ми таке робимо вперше і сподіваємося, що це технічно спрацює.
If it doesn't, we'll adapt. Okay?
Якщо ні, то подивимося, що зробити.
So, uh, Alla, are you ready
робити. Алло, ви готові?
to start the interview?
Так, я готова.
Very good.
Вітаю вас, е, вітаю колеги, вітаю вас, пане Катерино. Е, <clears throat> Я хочу розпочати е, наше з вами інтерв'ю з такого питання.
Добрий день.
Відповідно до інформації, вказаної вами в автобіографії, яку ви подали на розгляд комісії, з жовтня дві тисячі двадцять другого року ви працюєте як фізична особа-підприємець в сфері журналістики, так? Ви також зазначили, що надаєте послуги товариству з обмеженою відповідальністю У П «Медіа Плюс» та громадської організації «Українська правда». Водночас видавництво «Детектор Медіа» дві-, е, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року оприлюднив новину про ваше прийняття на роботу в якості редакторки відділу розслідувань «Української правди». Е, Це підтверджується публікацією журналіста-розслідувача Михайла Ткача у мережі Facebook. Е, Ми всі, звичайно, розуміємо, що робота фрі-, фрілансера як фізичної особи-підприємця на тимчасовій основі та тривале повноцінне працевлаштування на конкретно визначеній посаді з переліком обов'язків відрізняються між собою, ну, в тому числі з точки зору виникнення зобов'язання щодо сплати податку. Е, З огляду наведення, е, хотілося б, е, почути ваше пояснення, чому такі відносини, е, роботи, е, на «Українську правду», на вашу думку, не підпадають під визначення трудових відносин. Дякую.
Е, власне, е, м, дякую за питання ваше. Е, власне, в цей період я співпрацювала, тобто надавала послуги, як ви бачили, там кільком компаніям, і «Українська правда» наразі влаштовує більшість людей саме за договорами, саме як надання послуг, е, а не працевлаштування в штат. Тому, власне, це було е, щомісяця я складала акти про надання послуг, і, власне, щомісяця моя робота певним чином очі- оцінювалася яким за ті послуги, які були надані. Тому, власне, це були послуги як ФОПа. Тобто саме тип працевлаштування не залежав від мене.
Е, Тобто, е, в-, ви є редактором? Е, Ви є редактором в «Українській правді»?
З «Українською правдою» я не співпрацюю з жовтня двадцять третього року. Це було надані взагалі відомості компаній, з якими я співпрацювала за весь період з жовтня двадцять другого по, умовно кажучи, нинішній час. Наразі я з «Українською правдою» вже не співпрацюю, і якщо подивитися матеріали, які виходять на «Українській правді» і на Ютубі «Української правди», то мене там уже немає в титрах або в переліку осіб, які публікують статті або відеорепортажі.
Тобто ви зараз працюєте виключно як фізична особа-підприємець, так?
Так, все правильно.
Зрозуміло, дякую. Далі питання такого характеру. У дві тисячі шістнадцятому році ви, будучи журналісткою програми «Схеми», проводили розслідування стосовно Олександра Амплєєва, де називали його бабусиним прокурором за те, що він їздив на автівці Toyota Camry своєї дев'яностооднорічної бабусі Жашки. Але вже з дві тисячі двадцятого року ви працювали в НАЗК під керівництвом цього самого Олександра Амплєєва, який очолював структурний підрозділ НАЗК з проведення спеціальних перевірок та моніторингу способу життя. І в одному з інтерв'ю пан Новіков заявив, що якщо вас запитати, то ви підтвердите, що пан Амплєєв є доброчесною і фаховою людиною. В зв'язку з цим хочу запитати, чи відповідає заява пана Новікова дійсності і чи можете ви підтвердити, що пан Амплєєв доброчесна і фахова людина?
Дякую за це питання. Передусім, я була в підпорядкуванні пана Амплєєва з двадцять першого року, тому що двадцятий рік я працювала як радник голови, як радник пана Новікова. Я тоді не працювала у пана Амплєєва в підпорядкуванні. Окрім того, я не обирала, в чиєму підпорядкуванні я працюватиму. Що стосується цієї цитати пана Новікова, ми з ним дискутували з ним з цього приводу після виходу інтерв'ю, і те, що він сказав, це, власне, його слова, а не мої. Що стосується мене, я вважаю, що я знаю, що я читала звіт, який було опубліковано за результатами перших двох років роботи НАЗК. Зокрема, там ішла мова стосовно консернів певних, стосовно сумнівів щодо окремих працівників Національного агентства. І на моїй посаді в відділі моніторингу способу життя у мене не було повноважень перевіряти додатково якихось працівників, зокрема пана Амплєєва. Таким чином, якщо я стану головою Національного агентства, тоді в мене будуть якісь повноваження, значить, підпорядкування в мене буде управління внутрішнього контролю стосовно того, щоб проводити перевірки якісь. На той момент, коли я працювала в НАЗК, у мене таких повноважень не було, і тому я не можу володіти всією повнотою інформації стосовно майнового стану пана Амплєєва або його якихось родичів.
Фраза пана Новікова в інтерв'ю – це була, власне, його фраза, а не моя. При цьому всьому я хочу зробити ремарку, тобто стосовно пана Амплієва, ті два роки, які ми з ним працювали, це була дуже комічна ситуація через те, що наші відносини почалися з скандальної, скажімо так, ситуації, назвемо це так.
Добре, дякую.
І попри це все, нам вдалося зберегти нормальні робочі відносини, і за той період, коли він був моїм керівником, коли він курував роботу відділу моніторингу способу життя, в мене не виникало сумнівів у його якійсь доброчесності. Жодного разу не було якихось вказівок почати якийсь моніторинг або припинити якийсь моніторинг, або щось робити, або не робити. І тому за ті, за той період, коли ми з ним разом працювали, саме про його роботу як керівника враження мої позитивні. Що стосується питань доброчесності, чи є, знову повторюсь, в мене немає повноважень це перевіряти, не було в НАЗК і наразі немає.
Добре, дякую. Тобто ви, е, власне кажучи, ви не відчували жодного дискомфорту, коли працювали з, е, під керівництвом колишнього фігуранта розслідування, так?
Як ви розумієте, певний дискомфорт існував, тому що цю історію, цей сюжет подивилися всі працівники НАЗК, і зрозуміло, що жарти з цього приводу були від кожного, кожної другої людини, щонайменше на нашому поверсі. Але при цьому всьому це робочі відносини, а не якісь особисті. І для мене було важливо, щоб не було якогось ніяких спроб незаконного втручання в роботу відділу моніторингу. Таких спроб не було. Якихось особистих чи дружніх відносин з паном Амплієвим у мене немає. Тому на, на рівні робочих відносин це відбувалося рівно і достатньо відсторонено.
Тобто, е, які відносини у вас склалися на сьогодні? Ви сьогодні підтримуєте стосунки?
Підтримую, що трошки поганий звук.
Чи, чи підтримуєте ви на сьогодні стосунки з, зі своїм колишнім керівником? І якщо так, то я, я, який характер вашого спілкування?
За моєю роботою, де я працюю зараз, я працюю як незалежний підрядник в одному з проєктів ю ес ей ай ді. Періодично мені по роботі потрібно було з ним комунікувати, але не тільки мені, в контексті певної комунікації з НАЗК. Тобто це чисто робочі питання, які стосуються певних е, запитів, які були надіслані е, від нашої організації до НАЗК.
Дякую. А взагалі, е, м, отак на ваш розсуд, чи підтримуєте ви таку практику, коли фігуранти журналістських розслідувань, а далі працюють на керівних посадах, ну, яких би то не було посад? Яке взагалі ваше ставлення до е, таких ситуацій?
Е, тут я хочу сказати, значить, моя позиція досить, можливо, вас там або не здивує, або ще щось. Я розумію, що соціально бажаною відповіддю було би, щоб я зараз сказала, що я зараз, як тільки стану головою НАЗК, я всіх звільню і так далі. В мене позиція трошки інша. Чому? Тому що за той час, коли я працювала в НАЗК три роки, я бачила, ви самі розумієте, що багато журналістів-розслідувачів – це мої там друзі або хороші знайомі. Ми багато років, багато з ким з них разом працювали. І е, після їхніх матеріалів дуже часто до нас надходили звернення від цих самих організацій журналістських стосовно того, щоб ми, наприклад, провели моніторинг способу життя якихось посадовців або повну перевірку. І коли ти готуєш матеріал журналістський, у тебе все одно в будь-якому випадку немає всієї повноти даних. Ти оперуєш лише частиною якихось даних. Наприклад, є якийсь чиновник, є якийсь автомобіль там і так далі. Але траплялися і, до речі, неодноразово такі випадки, коли, наприклад, у чиєїсь там мами якогось посадовця з'являлися якісь активи, журналісти говорили про те, що незрозуміло, звідки вони взялися. Якщо дивитися взагалі історію, дані про доходи випуску один Д Ф, якщо дивитися дані про продане і, і придбане майно, то виявлялося, що до того у мами, наприклад, було якесь майно, до того, як вона, вона його продала за якусь хорошу суму, там, наприклад, якісь теж автомобілі або квартири, і купила щось інше. І далеко не завжди ті дані, які м, спливають у журналістських розслідуваннях, далеко не завжди це свідчить про те, що людина дійсно має прям корупційний якийсь бекграунд. Тобто це потрібно детальніше розбиратися. Аналогічна ситуація стосовно пана Амплєєва. Ми з ним ніколи не підіймали цю тему стосовно там цього майна там і так далі. Тобто я не знаю, які там були обставини, яким чином там що було придбане. І от я думаю, що якби проводилася детальна перевірка, це можна було би зрозуміти. І тому, мені здається, це, в принципі, відповідає на ваше питання. Журналістські розслідування, і ви самі розумієте, що я працювала в розслідуваннях більше десяти років, це важлива і одна з найважливіших складових, власне, розвитку демократії, розвитку громадянського суспільства. Але, на жаль, все ж таки журналісти не завжди володіють всією повнотою даних. І для цього, власне, є певні адміністративні органи, аби розуміти, чи є там детальні підстави стосовно там необґрунтованих активів або стосовно якихось сумнівних активів. Ось, тому я вважаю, що, ну, зокрема, і в цьому випадку, і в ряді інших має бути проведена конкретна перевірка стосовно всього підґрунтя. Що стосується того мого сюжету, дійсно, в мене, наприклад, тоді в мене були дані, там ми зняли цю машину, зняли пана Амплєєва, однак в мене, наприклад, немає даних стосовно доходу там його рідні, стосовно того, чи вони відчужували, чи не відчужували якесь майно. Тому доста- мені достатньо там важко детально це сказати. Ми висвітили цю ситуацію, висвітили реакцію його в тому сюжеті. Ось далі була реакція там генерального прокурора, наскільки я пам'ятаю, там теж перевірка якась проводилася. Ось, тобто, але сказати прям детально на даний момент я не можу, які, яку був, який був бекграунд цієї ситуації.
Дякую. І ще таке питання. Ви працювали в Національному агентстві запобігання корупції з двадцятого року по жовтень дві тисячі двадцять другого року головним спеціалістом відділу моніторингу способу життя Департаменту управління проведення спеціальних перевірок та моніторингу способу життя. І з огляду на це я хочу запитати вас, попросити вас дати пояснення, чому ви вирішили звільнитися з НАЗК у дві тисячі двадцять другому році. Які були обставини цього звільнення?
Дякую за це питання. Дякую. Значить, на початку двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення, і з початком повномасштабного вторгнення у мене з'явився цілий ряд нових функцій, які я виконувала, крім виконування, виконання обов'язків від-, керівника відділу моніторингу способу життя. Тобто це був і ряд інших. Тобто я була однією із там співавторів ряду ідей, тобто і санкційного реєстру, і проєкту стосовно пошуку активів підсанкційних осіб іншими органами. Також на початку березня двадцять другого року пана Ір-, пані Ірина Венедіктова, на той час е, генеральний прокурор, е, вона запросила мене, обрала мене на роль керівника таскфорсу при Офісі Генерального прокурора стосовно, значить, теж розшуку активів осіб, причетних до російської агресії. Таким чином, вже на цій посаді у мене було, по-перше, були ці проекти в НАЗК, був мій відділ моніторингу способу життя і, окрім того, ще робота в таскфорсі, яка вимагала, зокрема, значної і координації роботи різних органів, це і правоохоронні органи, ряд державних органів і так далі. І в цьому напрямку, в напрямку пошуку активів саме, власне, цих от осіб, які фігурують, зокрема, у магістральній справі, під яку курував Офіс Генерального прокурора. І за рахунок цього всього мені потрібно було комунікувати з іноземними таскфорсами, їздити за кордон, виступати, представляти Україну. І таким чином коло моїх повноважень так само розширилося значним, значним чином. І пропрацювавши таким чином там до осені, умовно кажучи, двадцять другого року, в мене була ідея, що, по-перше, потрібно більше повертатися до функцій НАЗК профільних, да, тобто повертатися з уже тоді на початку, тому що навесні двадцять другого року не було до кінця зрозуміло, чи НАЗК отримає повноваження стосовно ведення санкційного реєстру, більше якісь повноваження стосовно санкцій. Вже восени двадцять другого мені було зрозуміло, що таких повноважень не буде, як ви бачите по законодавству, цих змін немає і наразі. Моя ідея була в тому, що потрібно максимально повертатися до повноважень НАЗК.
На той момент повні перевірки не проводилися відповідно до закону, і був лише моніторинг. І моєю ідеєю було, власне, здійснення розширення е, моніторингу на більшу, більшу кількість осіб, на, я маю на увазі серед е, працівників НАЗК, залучення більшої кількості е, працівників і, власне, створення управління, яке би займалося моніторингом саме в контексті виявлення необґрунтованих активів. Тому що моя ідея полягає в тому, що потрібно шукати не по кожні десять гривень, не задекларовані на картці суб'єкта декларування і членів його сім'ї, і накопичувати якісь дрібні порушення, намагатися знайти, а шукати саме якісь великі речі. Тобто я вважаю, що от основним напрямком моніторингу це має бути пошук необґрунтованих активів та ознак незаконного збагачення. Ми говорили про це з паном Олександром Новіковим, і про те, що за рахунок того, що я керую рядом проєктів в НАЗК, що я керую таскфорсом, що, власне, мені би хотілося розширення так само моїх повноважень в контексті моніторингу. На той момент він сказав, що він не був до цього готовий, і я розуміла, що мені вже трошки м- тісно, да, скажімо, в рамках посади лише в відділі моніторингу. І за рахунок того, що моніторингом тоді почали займатися так само, що два сусідні управління повних перевірок, але незалежно від нас, координація, на мою думку, була недостатньо хороша в цьому напрямку, тому що виходить, що три різні управління займаються одним і тим самим, але загальна координація не є достатньо ефективною. І я описала пану Новікову ряд проблем, які я бачу в цьому, в тому, що немає достатньо хорошої координації, в тому, що, на мою думку, варто було б створити це профільне управління, власне. Ось, на той момент він не був на це готовий, ми, мені хотілося якогось зростання. Для мене дуже важливо бачити результат у своїй роботі і бачити своє особисте зростання. На той момент я не бачила в посаді, на якій я перебувала, якогось свого зростання. І тому на той момент я вирішила змінити роботу на посаду редактора відділу розслідування «Української правди». І, але хочу додати ремарку, що після того, як я звільнилася, по-перше, перед тим, як я пішла, я розробила ряд правил, відповідно до яких нам потрібно шукати необґрунтовані активи. Вони застосовуються і зараз. І ті новини, багато з яких, які ви бачите від НАЗК стосовно пошуку необґрунтованих активів, вони, цей, цей механізм здійснюється відповідно до ряду тих правил, які, власне, от я розробила перед своїм уходом. І, окрім того, через десь місяців дев'ять після нашої розмови з паном Новіковим, управління він таки це створив. Тобто це означає, що, в принципі, ідеї мої були правильними.
Дякую вам щиро за ті пояснення, які ви надали. У мене все, можливо, є запитання у моїх колег.
Пане Андрію.
А, ще раз добрий вечір. Я хотів запитати ось про що. А як би ви охарактеризували а, ваші відносини з громадською організацією «Українська правда» в правовому сенсі? Тобто це були рівні партнерські відносини, чи ви перебували там в якомусь підпорядкуванні, ви виконували чиїсь вказівки і так далі, і так далі.
Це досить специфічний формат роботи через те, що саме підрозділ журналістських розслідувань, він, по суті, особливо нікому не підпорядковується. Він трошки, тобто ми брали участь у планірках деяких, але, в принципі, це автономний підрозділ. І тому, по суті, нас там було двоє людей, це я і Михайло Ткач, чиї розслідування українські, принаймні, колеги, думаю, бачили. І наші відносини можна назвати швидше партнерськими, а не відносинами підпорядкування.
Що входило в ваші обов'язки?
В мої у нас на той момент «Українська правда» взяла грант, я, на жаль, не знаю, не, не пам'ятаю від кого саме, який стосувався пошуку активів росіян, які пов'язані з, скажімо, там, керівництвом держави російської за кордоном. Тобто пошук активів цих осіб, їхніх родичів і так далі. Тобто найбільший трек моєї роботи, він був пов'язаний саме із виявленням цих активів, і це значною мірою пов'язане з тим, чим я займалася в НАЗК, тому що це напрямок мій і стосувався, зокрема, пошуку активів за кордоном. Я проводила тренінги, зокрема, для працівників НАЗК в цьому напрямку. Тобто мені потрібно було, був ряд країн, ну, зокрема, це найбільше країни Є С були, де і Британія, де потрібно було шукати, потрібно було виявити, у яких людей є там активи, є якісь інтереси, потрібно було займатися пошуком даних у відкритих джерелах, це там Інстаграм, інші соцмережі, стосовно, власне, способу життя цих осіб і того, де саме вони проживають, і конкретно пошуку активів цих осіб у реєстрах. Ось, тобто це от була робота в основному направлена, спрямована на цей напрямок. Однак в той же час е, виходили так само матеріали стосовно активів або м, якихось м, кейсів, наприклад, які стосувалися там тендерів, да, там закупівель в Україні. Е, і там так само я виконувала там частину якихось робіт. Це була е, робота більш дослідницька, да, тобто більш research, е, пошук якоїсь інформації, обробка інформації, зокрема там фінансової, обробка інформації про тендери, про зв'язки, так само пошук інформації в відкритих джерелах.
Як, як на мене, це виглядає як е, нормальна експертна діяльність. А чому це назвали редактором? Це якась помилка, чи, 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 чи це типу ранг звання в, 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 в електронно-видавничій справі?
Е, Там е, через те, що по моєму договору це просто було сформульовано як цілий ряд якихось задач, тобто мені так само, е, коли уже текст матеріалу був готовий, е, так само я робила його вичитку, проводила фактчекінг, тому що я проходила тренінги з фактчекінгу, і, зокрема в Шпігелі. Е, е, в Німеччині стажувалася там якийсь час, і потім ще була так само на їхньому тренінгу, саме по фактчекінгу. І тому я по- Це...
Це не редактура, як її представляє якийсь, ну, пересічний спостерігач. Тобто це, знову ж таки, більше факт-чекінг.
Так, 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 так.
Да? Правильно розумію?
Я не знаю, як уявляє, уявляє пересічний глядач, ви можете сказати.
Ну, мені здається, що люди вважають, що редактор, він просто править текст, щоб він був красивий. А у вас зовсім інша задача.
Саме так, саме так.
Це, це трошки, трошки інші задачі були.
Я зрозумів, дякую.
Так, більше запитань нікого немає.
Laura, questions?
Лора, чи є питання?
We're all good here? Okay. Your, your interview is officially over. And
Добре, отже, ваша співбесіда офіційно закінчена. Чудово, дякую.
Some question about my like cryptocurrencies.
Я очікувала питання про криптовалюту, наприклад, але не отримала жодного питання.
Uh, for example, I, I don't have I know that one of the members of the also has some cryptocurrency.
Я знаю, що один із членів комісії також має заощадження у криптовалюті, тому я очікувала такі питання, і коли я прийшла сюди, мої колеги сказали, що тебе точно запитають про криптовалюту, але ні, жодного питання не було.
So I, I was about that, and when I came here, some of my colleagues from U S C also uh, you about
Ага, ну добре, розкажіть. Якщо хочете, розкажіть.
you can ask your, go ahead.
Те, що я побачив, не викликало у мене особливих, я, ну, тобто це не щось дивне, скажімо так, але розкажіть.
Пожалуйста. Okay.
Можливо, ми щось почуємо не те. Давайте, розповідайте.
Uh, no, it's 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 no, it's nothing specific, but actually it was really funny that after
Хваліть себе.
Насправді тут нічого особливого немає, але після того,
I read different news pieces uh, all over the internet,
як я прочитала по інтернету статті про мої криптозаощадження, мені це було цікаво, тому що було дуже багато статей на різних сайтах, було багато різної інформації, і деякі люди намагалися зафоловити мене на Фейсбуці, деякі люди почали питати мене, куди ви рекомендуєте інвестувати мені, тому я очікувала питання.
and some uh, popular ones about and people started uh, follow me on Facebook, but comment me investing and so on. Uh, but actually, it's nothing special.
Але насправді тут нічого немає надзвичайного.
To say is that I
Єдине, що я хочу сказати, що я не інвестувала вже так багато грошей, як зазначено в декларації, тому що відповідно до декларації потрібно задекларувати суму грошей,
that is the declaration, because to the declaration, you should declare the amount of money will be the, the number, the, the, the number of, of Amount of currencies uh, you have at the end of the of the year, so on the December, at the same time, uh, you should declare the price
Скільки потрібно задекларувати кількість коштів наприкінці року, тридцять першого грудня, але водночас потрібно декларувати ціну на час купівлі цієї валюти.
of the purchases. And I invested in some other crypto assets from
І на початку я інвестувала в деякі криптовалюти, в криптоактиви, і потім перевела ці гроші від кри-, від одного, з одного рахунку на інший.
so I didn't invest my so I also have
Тому я інвес-, не інвестувала так багато грошей у гривнях.
private bank in, in banking account. So
Наприклад, у мене є банківський рахунок в Приватбанку, я перевела усі гроші з власних грошей, і якщо потрібна інформація, то я можу надіслати вам інформацію.
my own account. If it is needed, I could also send it to the commission. Like, like some
Це.
Well, Katerina, thank you.
Дякую.
Що, що, що заставило вас повірити в Шиба Іну?
Катерина, дуже дякую.
Е, Ви знаєте, на, на той момент, ну, я не є Ну так, насправді так.
Хайп?
І ви бачите, що там воно на хаях було придбане е, за не дуже вигідною ціною, але е, ми побачимо, що буде. Тобто я не виводжу ці гроші, вони, е, ну, активи, точніше, я не переводжу гроші, вони лежать, і тому ще побачимо, яка ситуація буде там через два-три роки.
Ну, я бачу, що ви взагалі не виконували рекомендацію, яка звучить так: Sell in May and go away. Ви навпаки в травні купували чомусь <laughs> деякі речі. Тому я скажу, я, я, я не поба-, я побачив тут е, більше цікавість людини, яка вивчає цю систему.
Ну, на жаль, так.
Так само, як воно колись було у мене, наприклад. І лише завдяки тому, що ринок зростав, це не принесло якихось серйозних збитків, скажімо прямо.
Це правда, і на той час ми в двадцять першому році, зокрема, НАЗК взяла участь теж у тренінгах від ООН стосовно криптоактивів. Ми тоді проходили, НАБУ проходили, і, зокрема, це теж дало краще розуміння взагалі, як це працює, але працює, але зрозуміло, зрозуміло, що цікаво було на практиці зрозуміти, як взагалі відбувається цей процес, яким чином відбувається на біржах процедура Know Your Client, яким чином аутентифікація відбувається, щоб потім ми могли розуміти, що ми можемо отримати на запити, наприклад, НАЗК до бірж.
Ви ж на криптовалютній біржі, яка тут зазначила, проходили повну аутентифікацію, да?
Так, звісно.
І, в принципі, можете надати нам в разі необхідності роздруківку вашого аккаунту. Правильно?
Так, плюс я скачала довідку, єдине, що вона просто в форматі в Excel, там нема, знаєте, як може хтось очікує печатки з надписом Binance, такого там немає.
Ага. Так. Так, вони надають звіти саме в такому вигляді. І останнє питання з цієї серії. Це, власно, власна ідея переважно вкладати в криптовалюти першого рівня, в блокчейни першого рівня, чи це просто рекомендація якась?
популярних видань, скажімо так.
Е, На той момент я дивилась дуже часто один з ютуб-каналів, я не буду його рекламувати, одного блогера, який займається криптоінвестиціями, він сам з Харкова. Е, І значною мірою, насправді, ем, те зростання активів, яке в мене було, е, тобто я там в Луну вкладалася раніше ще, воно відбулося саме завдяки цьому. Я до цього не знала про такий теж, про такий вид, там, про Луну і про все інше. І е, таким чином, е, частково це мені там певний прибуток, ну не прибуток, да, тому що я ці гроші не виводила, певним чином мені це, значить, якісь активи зростали. На жаль, е, потім ситуація трошки змінилася. Тобто це були дійсно рекомендації, які я читала, дивилася онлайн.
Е, Я дякую за цю відповідь. Якщо ви пройдете до наступного туру, то ми, мабуть, поговоримо взагалі про те, що НАЗК має робити з цією історією, в тому числі і про декларування відсотків за стейкінгом, яка ціна має зазначатися для досягнення необхідних цілей і так далі. Дякую.
Дякую.
Katerina, thank you very much, and thank you very much for volunteering.
Катерино, дуже дякую. І дякую за те, що ви визвалися поговорити наприкінці про криптовалюту.
Um, full disclosure is the rule is the rule, right?
Дякую за те, що розказали, тому що повне розкриття інформації про вас, ваші рахунки – це важливо.
And so, I mean, I think we're good now.
Дякую. На цьому ми можемо офіційно закінчити інтер... нашу співбесіду. Дякую.